Ямпільчани продовжують відновлювати дамбу на Івоці. В Глухові знесуть пам'ятник Пушкіну. Росіяни вдарили шахедами по Зноб-Новгородській громаді. Члени виконавчого комітету погодили демонтаж пам'ятника Пушкіну в літньому парку. Чи приберуть його з громадського простору, за кілька днів голосуватимуть депутати міської ради. Нагадаємо, що торік в Україні почався масовий демонтаж пам'ятників російському поету. На Сумщині першими з місця посунули Конотопського Пушкіна, слідом за ним у грудні Пушкіна з Кролевця. Глухівський Пушкін постамент не залишив. Однак у місті перейменували одну з центральних доріг, названих на честь росіянина. Замість вулиці Пушкіна на мапі з'явилась вулиця Ігоря Белевича, глухівського різьбяра, який загинув за Україну в повномасштабній війні. Про долю бетонного Пушкіна задумались цього року. На одній з апаратних нарад очільниця міста Надія Вайло анонсувала опитування про ставлення містян до демонтажа пам'ятника. сімнадцятого січня опитування стартувало на фейсбук-сторінці міськради. Більшість містян проголосували за демонтаж. Цієї ночі росіяни обстріляли Зноб-Новгородську громаду, застосувавши три Б П Л А. Внаслідок ударів зруйновано житлову будівлю, пошкоджено магазин та аграрний ліцей. Також росіяни били з мінометів – чотири вибухи. Всього на території Сумської області було зафіксовано сорок вибухів. Жителів усіх сіл колишнього Глухівського району просять перекрити газ на один день. У понеділок, п'ятнадцятого травня, з дев'ятої ранку до сімнадцятої години вечора. Це пов'язано з масштабним ремонтом у Глухові та потрібно для безпеки споживачів. Газ у них буде, але в момент відключення мережі професіонали просять не користуватися ніякими приладами, газовими плитами, духовками, котлами, колонками, конвекторами тощо, наголосили в міськраді. Локацію на честь полеглих на війні жителів Глухівської громади облаштують у центрі міста. Після перемоги на їхню честь створять великий меморіал. Від початку повномасштабного вторгнення Росії загинуло тридцять шість жителів Глухівської громади. Щоб вшанувати їхню пам'ять, фотографії полеглих воїнів розмістять на колишній дошці пошани. Після закінчення війни на їхню честь обіцяють створити великий меморіал, обеліск чи пам'ятник. Також після консультації з громадськістю облаштують алею героїв.
У Шосткинській громаді продовжують створювати сади перемоги, висадили сорок дубів. десятого травня спільними зусиллями представників екоцентру Сергія Корнієнка та місцевих жителів було висаджено сорок дубів неподалік від Маківського старостинського округу. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив шосткинський міський голова Микола Нога, який теж брав участь у акції. В Шостці рятувальники ліквідували пожежу в багатоквартирному будинку. Про це повідомляє ГУ Д С Н С України у Сумській області. десятого травня о тринадцятій двадцять п'ять до служби порятунку сто один надійшла інформація про те, що горять балкони на третьому та четвертому поверхах п'ятиповерхового житлового будинку. Існувала подальша загроза поширенню вогню. О тринадцятій сорок загоряння локалізували, о чотирнадцятій нуль п'ять повністю ліквідували. Під час проведення розвідки в квартирі, де відбувалося горіння, вогнеборці виявили чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, якого оперативно винесли в безпечне місце та передали для подальшої госпіталізації працівникам швидкої допомоги. За попередніми даними, припустима причина виникнення пожежі – необережність під час куріння. дванадцятого травня на півночі Сумської області погоду визначатиме поле підвищеного тиску, мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північний п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря вночі плюс два, плюс сім, вдень плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів Цельсію.